Друзі, я зараз на залізничному вокзалі Трускавець. Зараз буде відправлення поїзда Трускавець – Київ. Зараз вечір, гроза, йде дощ ще невеликий. Покажу вам відправлення поїзда, але покажу вам відправлення його з Гошівської гори, там де статуя Ісуса Христа. Зараз я піду туди, піднімусь. Чуєте, як гримить. Сьогодні в Трускавці вже десь біля 5 годин гроза. Дощ невеликий, але гроза так не перестає. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ми зараз йдемо вздовж поїзда, там перейдемо через колію і піднімемося вверх до статуї Ісуса Христа. Бачите, деякі люди вже сидять в вагонах, деякі ще тут чекають. Напевно, жарко в вагонах, цілий день спека. Аж зараз після дощу вже так можна вийти на вулицю. Бачите, який тут краєвид з Гошівської гори. Тут видно поїзд, залізничний вокзал і весь Трускавець, ну, практично весь, як на долоні. Грозові хмари вже пішли в сторону Стебника. Дощ стихає помаленьку. Ну, сонце вже, напевно, сьогодні не вийде. Там теж якісь хмари. Бачимо, вже поїзд помаленьку відправляється. Досить гарний краєвид звідси. Багато санаторіїв видно. Бачу Ріксос, Міротель. Та висотка, що на Бориславській недобудована, видно. Всім гостям Трускавця раджу сюди прийти і глянути на цей краєвид. Досить гарне місце. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Гарного вечора всім.